ласка, власне, ця фірма, цок захід ресурс плюс. Вона брала участь в тендерах або інвестиційних конкурсах. Справа в тому, що дана компанія просто-напросто створена спеціально для Львова, для роботи у місті Вова. Вона входить групи компаній, які займаються цією темою досить тривалий час. А це просто структура львівська, чисто під Львівської. Назвіть, звідна, будь ласка, групу цих компаній, які займаються тривалий час. Поясню суть свого запитання. Шановні колеги, пан Іван Олексієвець є дуже знаний біограф, я автор патенту, і фахівець. Але те, що за паном Олексієвцем не має такого авторитету, я поясню чому. Перше, проєкт чисте місто це проєкт, коли розпочався у 2011 році. Той проєкт, який розпочинала Державна агенція. Інвестицій, так. очолювана Касківе, якого у березні 2016 року оголосила Національна поліція в Ну Це правда, розуміли. Там було кілька національних проєктів, серед них чисте місто, серед них Олімпіада 2022. Ну Ми пам'ятаємо Касківе і пам'ятаємо схему оцих цих національних проєктів часів Януковича. Смисл був такий, щоб акумулювати гроші з державного бюджету і через. Близькі до державного бюджету компанії їх успішно освоїли. Десять міст передбачалося, що буде створено сміттєпереробні заводи. Іван 10 міст так. міст. Серед тих міст не було Львова. Стан, станом на сьогодні жодного сміттєпереробного заводу в Україні немає. Скажіть чому? Справа в тому, що ви підійшли, так, да, ми розробили, по кожному із міст. Ми, ми хто? Команда, яка працювала в Національному проєкті Чисте місто, відібрала 10 міст для реалізації проєкту. Ці міста, така пропозиція поступала і місту Львову. З кожним містом були підписані протоколи про наміри реалізації цих проєктів. І по кожному місту було підготовлено техніко-економічне обґрунтування. На конкурсних засадах були відібрані кампанії, які будуть готувати техніко економічне обґрунтування. У це були українські компанії у співпраці із провідними іноземними компаніями тому що жодна з українських компаній не мала досвіду реалізації аналогічних проєктів. Були залучені провідні німецькі і інші компанії які розробили, провели морфологічні дослідження, підібрали земельні ділянки по кожному з міст, провели відповідні дослідження в цих земельних ділянок. Німці підготували технічну документацію повністю з декількома типами. Переробки відходів. Мінімум це було два варіанти переробки, максимум три варіанти переробки. Далі, цим всі документи було укладено договори із е, компанією Deloitte Touche, яка є одним із одної з фірм з четвірки, яка підготувала економічні розрахунки. І таким чином, по кожному з міст ми підготували десь порядка 30 або більше томів документації технічної для реалізації проєкту. Потім ми вийшли. Це все було затверджено розпорядженням Кабінету міністрів. Після цього ми підійшли до того, яким чином реалізовувати проєкт. Проект мав реалізовуватись на умовах державно-приватного партнерства. Зміни економіки ми відпрацювали механізм державно-приватного партнерства відповідності до закону. Закон не давав можливості на той час це все робити. Ми підготувалися відповідні зміни у законодавство по державному приватному партнерству. На сьогоднішній день вони підготовлені. Але у 2012 році. Верховна Рада прийняла специфічні зміни до закону про відходи, яким перероблення відходів було віднесено до суміжної монополії, а захоронення до державної монополії, а і передала функцію встановлення тарифів, забрала в органі місцевого самоврядування, а передала їх нацкомісії. А Нацкомісія по закону має право встановлювати ціни тільки для своїх ліцензіатів. А від діяльності такі як перероблення захоронення відходів. Не були віднесені до ліцензованих відділів діяльності. І ми встали у такий правовий кут. То сьогодні ми підготували декілька законопроєктів з участю народних депутатів, які вже декілька разів перереєстровувалися, то, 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 то рада мінялася, то ще що небудь. На сьогоднішній день знову вони зареєстровані в Верховній Раді. На попередньому скликанні вони були внесені, декілька разів вносились в порядок, де ми не доходили до їх голосування. І коли ми Інвестори, які ми підібрали, були проведені Ком відбір інвесторів. Для відбору інвесторів було за участю громадськості створено Раду з участю мерів всіх міст, громадських організацій, представників всіх міністерств, були відібрані інвестори. Коли інвестори почали під, підібрали інвестори, вони вперлися в глухий кут. Вони не бачили механізму повернення своїх грошей, тому що сформувати інвестор готовий вкласти енну суму грошей. Він повинен бачити механізм, як він буде повертатися. А механізму повернення грошей вони не бачили, тому що закону не можна було встановити тариф на перероблення відходів. На сьогоднішній день цим інвесторам є документи, підписано все. І ми чекаємо, що от от Верховна Рада це все, прийме це все і воно буде розрулено.